Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
Розкажіть нам, що конкретно із військової саме авіаційної техніки здатно суттєво впливати на війну, і в нас цього ще немає.
Да, якщо говорити взагалі там про критично необхідні складові, то, на жаль, на сьогоднішній день Україна використовує літаки так званого четвертого покоління. Ось коли вже у ворога на озброєнні є літаки не тільки четвертого, а й так званого 4+ покоління. Тому що програма по створенню літаків п'ятого покоління, бачимо, що в Російській Федерації була повністю провалена. І там навіть ці тестові літаки, які були створені, так звані п'ятого покоління, вони фактично являються літаками так званого 4++ покоління, тобто глибоко модернізовані, але все ж таки на 100% не відповідають літакам п'ятого покоління. От якщо говорити саме про критичне, чого не вистачає, то тут є дві складові. Перше, це сучасних літаків, які б здатні були протистояти в плані технічному, в плані озброєння, в плані систем управління, адже воюючи, умовно кажучи, літаками одного типу, все ж таки там якими крутими асами пілоти не були, але техніка, вона має певні свої обмеження. Ось, і воюючи літаками четвертого покоління проти літаків четвертого покоління, маючи їх меншу фізичну кількість, ми завжди будемо в цьому плані трохи відставати. І навіть попри те, що ситуацію трохи виправила посилення так званої системи протиповітряної оборони, все ж таки критично лишається отримання більш сучасних літаків, які мали кращі характеристики і параметри, ніж літаки ворога, і це б дозволило діяти більш ефективно і асиметрично. З іншої сторони, звісно, це необхідна кількість техніки, тому що навіть маючи там умовних 5, 7, 10 літаків, ситуація кардинально не зміниться, необхідно мати там декілька десятків, а краще сотні літаків для того, щоб ефективно можна було протидіяти ворогу і ефективно застосовувати саме авіаційну компоненту.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.